Ну і хто тут найгарніший хлопак в Хогвартсі? Розпаковочка з Аліекспрес або Гет реді віз мі на концерт від Lumos Orchestra по Гаррі Поттеру. Зимовий фестиваль буде вже двадцять другого грудня, а в мене немає ні мантії, ні палички. Довелося замовляти. Коротше, симфонічні концерти від Lumos Orchestra завжди були найкращими, але цього разу вони перевершили самих себе, бо разом з концертом буде відкритий цілий зимовий фестиваль по Гаррі Поттеру. Там будуть змагання за кубок, зіллєваріння, діагонова алея, вікторини, настільні ігри, фудкорти з маслопивом і навіть святковий бал. До речі, оцініть мій лук в коментарях. Коротше, буде класно, бо я перерахувала тільки малу частину розваг. Ну і вже ж, якою я буду чарівницею без чарівної палички. Знаю, знаю, бузинова паличка то вже мейнстрім. Але ви навіть не уявляєте, наскільки я щаслива. До речі, це ще не все. Я взяла пару аксесуарів. А вже ж це підвіска смертельних реліквій. І ще один кулон Фелікс Феліція. Трохи вдачі нікому не завадить. Тож я чекаю і тебе на фестивалі. Ще можна встигнути придбати квиток. В мене тут є ще дещо, але я не знаю, чи показувати це вам. Ну ладно.
Expecto Patronum!
Ой, ну ладно, це заклинання в мене ще не виходить. Коротше, чекаю тебе на фестивалі, будемо розважатись. Блін, здається, я починаю доганяти, чого в мене немає друзів.